Пацани, вітаю вас у цьому бюджетному випуску передачі «Вечірній Анбернік». Сьогодні надзвичайна подія, нам надійшов лист від нашого глядача. Вечірній Анбернік. У нас у Франківську відкрився магазин зарубіжної мівіни. Діти надивились тіктоків і дуже просять купити. Яку саме гостру мівіну рекомендуєте купити дітям? З повагою, анонімний глядач 69. Фух, питання складне, пане глядач, але давайте спробуємо розібратися. Приємно, приємно, що спитали. Знаєш, більше всього за хавку знає, мабуть, чувак з каналу «Харчовий експеримент ТВ». От оце я рекомендую. Класний канал, пацани, не реклама. От. Але давайте відкинемо ці всі ілюзії про те, що існує якась смачна гурманська мівіна. Я у цьому житті мівіни трохи різної їв, як жив в гуртожитку, і будь-які спагітосики зварити буде і смачніше, і, мабуть, корисніше. Мівіна – це взагалі не про смачно. Це виключно про те, що приготувати, якщо вдома є кипяточок і більше нічого нема. Все, душнити закінчую, починаються мої особисті поради. Чоловіки часто пов'язують розмір пеніса і наскільки гостре ти можеш їсти. І це чиста правда, пацани, усе так і є. Існує така шкала Сковіла, яка вимірює, наскільки перчик пече. Соусик tabasco 2500 сковілів, нормальний, смачненький. Соусик хабанеро десь 7 тисяч, уже, як на мене, такий гострий. Раз ми в общазі подарували тіпу Blair Ultra Death, якому приписують 650 тисяч сковілів. Ми усі, звісно, попробували його, бо у нас у всіх величезні пеніси. І від того соусу нам усім було боляче, несмачно і неприкольно. Тіп, до речі, після цього рукою, як соус відкривав, яйця почухав і в душі стояв півгодини відкисав, бо пекло. Митись ми усі ходили у підвальчик у КПІшному гуртожитку номер 8. Приходимо, а Паша там стоїть червоний весь. Питаємо, що ти, Паша? А він каже, та нічого, але ще трохи постою, то небезпечна штука. Серед дітей-тіктокерів дуже популярна отака от мівіна BULDAK. Вона уся дуже гостра, і замість просто червоного перчику в пакеті, із нею йде такий соусик, що пахне котячими консервами і гострий, як очко сатани. Я пробував чорну, і вже було боляче, наче циганською іголкою хтось в жопу коле, ще коли тільки їв. Гострий соус ти капаєш крапельку, звичайно, ну може дві, а у BULDAK соуса в поряді. Пельмені BULDAK не пробував і пробувати боюся. Соус BULDAK рожевенький якось купив, він теж до дурного просто пекучий і ніякого смаку немає взагалі. Міф про те, що у чашечці мівіна якась краще, ніж у пакетику, фігня. Мівіна там одна й та сама, просто в Америці мівіну в пакетиках не купляли, бо висунуть з пакетика, покласти в тарілку і залити кипяточком для пересічного американця було заскладно. З винаходом системи відривай бумажку і наливай прямо туди, мівіну там в Америці зрозуміли, ото й усьо.
Потім, знаю, є SHIN RAMYUN. Там замість соуса просто перчик у пакетику, пишуть, що перчик десь 3000 сковілів. Якщо пів пакетика насипати замість цілого і хавать з яєчком чи сосісочкою, в поряді, я вважаю. Якщо дуже треба купити дітям гостру мівіну, щоб як у тіктоках і на дворі в рекламі, то купляйте оцю от. Чув, що є версія з грибочком, зелена, з сирочком і з кімчі. Отут, до речі, питання до усіх підписників вечірнього Анберніка. Пацани, а як правильно кажуть, кімчі чи кімчі? У корейських відео корейці завжди кажуть кімчі, але от мій анонімний друг постійно каже кімчі. Так і каже мені, купив собі мівіну з ароматом кімчі. Заварив, похавав і кімчаю просто. Напишіть в коментарях, як правильно. Не купуйте мівіну мама, пацани. Це якась неймовірно покоцана, печальна мівіна, навіть якщо іншої немає, я б таку не купляв. Ну і четверте, основне, якщо дуже хочеться щось купити в такому магазині, то вечірній Анбернік рекомендує корейську пасту гочуджанг. Знаєш, як готуєш, півложечки кудись поклав тої пасти, і воно одразу і смачне, і гостре, клас, коротше. Кімчі можете купити, тільки в сковорідку не кладіть, бо буде з сяками все смердіти, продукт ферментації, знаєш, все-таки. Соусики типу sriracha чи sriracha майонезик, нічого, нормальна тема, може бути. І отаку от мівіну, чи краще рисову лапшичку, як вдома готуєте, можна зварити. Уся дрісня, що у пакетосах чи чашках, серйозно програє оцій от звичайній мівіні. Надіюся, на питання відповів. Пацани, я трохи хворів уже тиждень. Нормальні відоси далі потроху будуть виходити, може не так жваво. Дякую усім, хто підписався. Нас недавно стало 666, число гострої мівіни, з чим я усіх і вітаю. Пліз напишіть в коментах, хто яку мівіну пробував, який гострий соусик, дрісня це все чи не дрісня. Усіх обійняв, з вами був вечірній Анбернік.